Всім привіт! В цьому відео я розкажу, хто я і звідки я. Я Victorpanda, саме найхудший паркурист, якому ви знаєте, і початковий блогер. Я за Україну, я є українець. Як ми можемо побачити на задньому фоні, паркую я, ну, займаюсь паркуром я трішечки, ну, в Майнкрафті. Не шикарно. Так що дивимося, не за, ну, дивимося і стидимося за мене. Я починаюся блогер, граю на сервері, дуже прикольно. Це Атлантида. Я вам дуже сильно советую заходити на цей сервер і заходити. Потім ми поговоримо про нього. І я ще потім ще поговорю про набір в мою команду. Так, і ще раз скажу початковий. Мені 12 років. Що я займаюся Майнкрафтом. Ще я планую пару проєктів в других іграх. Я поки що нічого не кажу. Ну, планую щось якимось другим займатися. Так, ну, давайте перейдемо. І я в останній під кінець зісніму відео на самої Атлантиді. І там ми вже, я залишу три таблички з надписом Панда. Панда, так. Хто знайде, той получить адмінку на моєму DS каналі. Теж треба просто буде подати заяву, і я перевірю вашу адекватність, і тоді ви будете моїм адміном на нашому Discord каналі. Ще раз, хто захоче, будете заходити, пройдете заявку і будете нашій команді. Я Victorpanda, мій нік за мене сам говорить, я панда. Ну, так, моя переходить, не як даже не міфологія, а мій вид. Я про винута панда, яка еволюцію перейшла. Тобто я була пандою, стала як людина. І що і хто я, я вам зараз розкажу про себе історію. Це фентезі, це не на реальних дійствах. Я Victorpanda, граю на сервері Атлантида. Я маю силу демона природи, і я можу поповняти здоров'я, у мене супербіг. Ще я можу інколи бачити ночі. І саме головне, у мене є ознаки кунг-фу, дзюдо. І ще я можу бути в второй стадії і в третьої. В другій стадії. У мене світяться руки зеленим, як і вогні зеленим, очі теж так само. І в цьому виді я можу бути Можу, коли йти, від мене буде рости трава, ну і квіти, як кісткове борошно. Я можу такий ефект давати. І ще у мене увеличується сила урону. І саме головне, я можу бути трішечки зліше. Так. Є третя стадія форми, коли я казав, що я маю дзюдо і кунг-фу. Як це робить? До мене приходить дух, відкривається такий портал, виходить дух і протикає мене мечом. Так, таким духовим. Я потім стою в більш версії, і як в костюмі такого, як з японського самурая, вже можу дратися. І я стою вище за 2 метри, і у мене такий зелено-красний окрас. Ну, хтось каже, що я похож на панду кунг-фу, я кажу сразу ні. На сервері, якому я граю, я ніколи, я наоборот бішусь, коли називають панду кунг-фу. І це щось похоже. Ну, я можу сказати одне. Я просто в реальному житті, я розкажу трішки про себе, ходжу на дзюдо і трішки я розумію кунг-фу. І за цього я вибрав таку історію. А панда, бо це моя любима тварина, і моє настояще ім'я Віктор, воно підходить, Victorpanda. І удобно, практично. Да, і хоч і є таке ім'я, це моє ім'я кастомне. Мене зовуть так, панда це. Ну, що я можу сказати ще? Є ще одна стадія, це стадія хеллоуінська. Коли мене покриває, як у Спайдермена, ну, типу, якась чорна слізь, і я стою злою пандою. Це на мене надягається спеціальний костюм, коли я можу з собою управляти, ну я не в доброму настроєнні. Це такий побочний ефект. Що я тут не можу? У мене можуть стати руки, як такі острі руки, якими я можу ламати. І саме головне, я можу з допомогою цієї слизі робити бамбук, який я їм. А, і, кстати, я обожнюю бамбук, і у мене, як у персонажа, є маленька алергія на золоту морковку. Ну, моркву. Я можу її з'їсти, хоч і мені буде нормально, ну панді це не подобається. І я можу сказати одне. Як мій персонаж по ролу, він прикольний, ну, історія у нього ще не дописана. Колись я, може, викладу до DS каналу Panda Camp, якому я добавлю потім ссылочку під ролик. І ви заходьте обов'язково. Я буду вам дуже сильно радий.
Так, Панда Кемп. Панда Кемп. То есть. Заходимо. Якщо хочемо, то треба саме першим адміном стати на моєму ДС-каналі, якщо ви знайдете ці таблички. І третє це просто подати заявку на актора на будущі серіали, які будуть. Так, я пишу зараз сценарій, тому що було із три. Люди, три сценарії. <laughs> Я просто. Мені щось подобається, щось ні. Потім я переписую, потім дописую. Я просто сам трішки роблю. У мене є команда, дві людини, і я їм дуже дякую. Вони трішки мене підтримують тим, що вони є, і, типу, це люди, ну, які ну, не відносяться до мене як, ну, до людини, яка реально робить серіал. І, ну, мені це подобається дуже сильно. Я збираюся знімати. Я точно дату не скажу, бо почалася школа, і що я зміг робити, то я не знаю. Ну, я можу сказати, я буду старатися робити до вас дуже сильно хороший контент. То, що я бачу, що мало українських блогерів, але вони є, але вони просто не популярні. Так що я буду дуже кожній людині, яка мене підтримає, присоединиться ко мені, буду дуже рада. Я ставлю вам велике сердечко, якщо ви до мене під'єднаєтесь. І, звісно, я люблю бамбук, і мене можна їм задобрити, не переживайте. І я вам пропоную, якщо ви не гріфер чи якийсь там погана людина, я вам просто кажу: заходьте на Атлантиду. Це шикарний сервер. Як пограти, так розслабитись. Так, це моя лічна. Мені ніхто не платив, я сам вирішив. Мені дуже подобається цей сервер, і я вам дуже його бажаю на нього зайти, якщо ви добра людина. І саме головне, там добрі адміни, ніколи вони нічого не робили з якимсь, типу, неправильно, це шикарні адміни. Є прикольні види цього. То есть карт. Є ваніла, яка називається Едем. Ви можете пограти на, як ви розумієте, ванілі. Міраж, там стоїть плагін Origins. Теж прикольно. Bedwars, ну це почти на ванільних серверах, ну, на кожному ванільному обичному сервері. І паркур. Так, паркур. Не цей, який у мене на задньому фоні. Ну, є паркур. І він обновляється кожен раз. Так що я вам дуже бажаю заходити. І ми продовжимо про мене.
На сервері у нас є країна Ріо. Не Ріо де Жанейро. Ну, ладно, кого я обманюю? Ріо де Жанейро. Назва тільки, сама планіровка і, типу, як ідея, то вона трішки друга вже. Раніше, да, була така ж сама, а тепер вона перероблюється. Бо перший проєкт він зачиняється, другий відчиняється. Перероблюється як тип дизайну, так тип остріву, бо що ми будували один перший острів на воді, другий острів вже будується там, де треба бути. На острові, а теж, як захочете, ви спочатку заходите на Атлантиду, заповняєте заявку, потім пишете мені, якщо хочете в Ріо, я вас заповняю, ми вас приймаємо, броньку вам желізно даємо, ми допомагаємо розвитися, і у вас дуже добра компанія, і ми всі будемо разом і грати. А зараз почекайте секунду. Так, вибачте за паузу, для вас це була секунда, для мене хвилин 5, я не знаю. Ще раз кажу, заходимо на Атлантиду. А так ми продовжимо. Та, у нас країна Ріо, і там більш-менш круто, і у нас там багато поки що людей. Ще пропоную, що я вам. Я пропоную вам заходити на Атлантиду, скільки я раз не казав, всі, що я думаю, хтось каже: блін, він мене вже, ну, він мені вже надоїв, він з своєю Атлантидою. Друзі, правда, приколь, крутий сервер. Я на ньому граю давно. Є як разнообразие для нього, у нього є, так і крутість. Так що я дуже сильно бажаю, бо в наш час нам погано знайти українське, ну, не погано і не, ну, довго знайти якийсь нормальний український проєкт, де і, то есть, будуть нормальні адміністратори, моди, плагіни. Чи заходити на проєкт, всі знають кого. Заходимо на Атлантиду, ставимо лайки, ссылку під сайт на Атлантиду, де можна її знайти і на IP та DS канал я закріплю в внизу ссылочки. Також, що я можу сказати, це DS канал і цей.
Так, зараз канал і все остальне. Я вам дуже дякую. А зараз, скоріш за все, ми перейдемо до самої Атлантиди. Так що давайте. Для вас це пройде секунда, для мене секунд так. Ну, минут так 5, якщо я не обманюю. Всім привіт-привіт! Так, ми повернулися. Так, це я, а це сервер Атлантида. Так, це сервер Атлантида. Тут все ми знаходимося на загальному ринку. Це парк, це будував мій друг Воп Ананас. Ну і будує. Да. Він теж блогер. Якщо хтось захоче, дам ссылочку на його канал. Зліва від нас магазин. Так, ззаді нас тепер вже магазин клану Фоксфорд. Це магазин Хелпера. Оце теж оцей магазин Хелпера, <laughs> який я тільки що подивився. Це раніше був такий як адмін. Ну, не адмін, а хелпер. І це був його магазин. Також ми побачимо, це теж магазинчик такий. Це магазин Вопа Ананаса. Це магазин Фоксфорду. Ну, зліва. А оце у нас магазин Соундіка. Так, можемо ми проходимо. Це теж магазин Вопа Ананаса. Оце тут бровар. Тут у нас стоїть на сервері плагін Brewery. Такий плагін. І у нього можете взяти книгу рецептів. Там не буде, там вам треба в данжі знайти. Далі ми можемо пойти і дивитися красиві наші магазинчики районні. Все красиве. Це магазин Атлантіса. Він чимось дуже похож на Спавен. Це теж такий красивий магазин, він мені подобається. Тут у мене на ринку теж є магазин, два Ріо, це країни, і мій старий, ну він зараз, я його продав. Оцей магазин, який я тільки що подивився, це магазин похож на спавен Атлантиди. Це ми можемо подивитися, там портал на загальну гілку, там таке дерево красиве. Це у нас там ми прийшли з скрині, там можна брати новачкам, а оце сам спавен. Це гордість Атлантиди. Він дуже красивий. Тобто, як коли ви заходите, то в ньому у вас початок історії. І тут моя була історія перший раз, коли ми знайшли з моїм другом, тут почалася наша історія. Там. Тут є правила, міні-правила, на яких ти можеш допомагати. І там буде легше ознайомитись. Там стоїть. Ну, всім па-па! Був радий з вами бачитись. Бувайте! Уху!
Бувайте, бувайте!